Усім вітання, друзі, мене звати Андрій. Ви знаходитесь на ігровому каналі Rener Play. Це продовження проходження гри Sally Face, другий епізод. Зупинились ми на цьому, як ми з вами пройшли були попередню місію, як ми з вами дісталися до тих студентів, і там, коротше, мені Ігор підказав, що треба там музику включити, і також там мені ще й підказав від Google, що треба 89,3 хвилю шукати. Добре. Ні. Ну і все, і... Добре. Зрозумів далі. Ага. І не забудьте також задонатити в ЗСУ перед початком цього відео. Та після цього після того, як ви задонатили в ЗСУ, мені на М2 SSD. А ми погнали, продовжуємо наше проходження. Окей. Хто тут ще з них такий говіркий? Ти хто? Ага. Окей. Активліст. Ясно. А ти що хочеш, щоб я в тебе вибрав? А, thanks. А, я її вибрав вже. Добре, тепер треба. Ла-ла-ла-ла. З тим, коротше. Та я на Shift випадково тикаю. Значить, тут тепер треба вибирати D&D. Далі. То ні, значить. Ось це що? Значить.
Ага, ось о, як треба було, я зрозумів. Дякую за підказку тобі, Ігор Плей, щоб я без тебе робив. Бо тому що в мене нема просто часу, чувак, зайти в YouTube під час проходження. У мене вимикають світло, я ще збиваюся з ритму. І тому так виходить, так. І що, мені мають дати лом? Хто мені має його дати? З тобою я говорив. Так що, ось таке то зараз. Побачимо, хто дасть лом мені. Коротше, thanks for helping. Ага, може в коробці, ні. Окей, bathroom, то є ванна кімната. Ну, я не думаю, що тут є ломик. Добре. Можливо, лом є. Лом ми вже отримали, він невидимий, хто зна. Девіда хата. Ага. Значить так. Ага. Я зрозумів, добре. Блін, мені треба ще яскравість збавити, а то якось щось яскраво гра. Так, ну пішли. Тепер, ні, лом, мені здається, має бути в інвентарі. Я ще щось не вирішив в тих студентів, де Девід. Але я все ж піду в розвідку просто і подивлюсь, що тут до чого. Ага. Ага. Все-таки треба заполучити в них десь лом, добре. Добре, що мені ще шиїшка підказала, що робити. Так що зараз я піду до тих студентів, до Девіда. Ага. Де ті студенти і де Девід? Ну, на нижньому поверсі. Дайте я поп'ю. Угу. Вони від Девіда живуть. Ага. Ага. Ні, біля нього. Так, значить. Я вибачаю, що я сьорбав, то я просто сік допивав. Ай-яй-яй.
Так, тут треба ще щось вирішити. Тому я допоміг з радіо. Азіра каже, дякую. Угу. А хто у них тут ще є такий? Thanks for helping. Мені треба подивитися, що в інвентарі. У мене є фотка Меган. Все. Так. Ага. Get crowbar from David. Ага. В кого з них є ломік, треба ванну ще раз обдивитися. Обдивитися ванну кімнату, так. Ні. Азіра мені подякувала. А де лом лежить, невідомо. Добре. Зараз я ще у них прошвернусь, щоб ви не казали, що я щось упустив. Угу. Ага. А, я вдивляюсь усі об'єкти, не можу знайти. Чекай, а на якому вони поверсі, щоб запам'ятати, може, то валяється у підсобці, типу. Коротше, на другому вони є, а мені треба на той поверх. Може, то валяється в ящиках тих, типу, там, де я підбирав щось. Шафка закрита. Ага, значить, у них десь в хаті. Добре.
Там далі хтось гігікає і чутно пилу моторошно, моторошно в них хата. Ага, вони від Девіда живуть. Ага. А де вони ж його заховали? Мене ніде не пропускають. Стоп, тут щось. Що це таке? Тут якась ще міні-гра є, ви серйозно? Може ще міні-гру пройти, типу. Щоб виконати квест. Ого. Тут треба акуратно на тик-тик проходити. О, господи. Та блін, <laughs> я ж підскочив, як він за того. Я зрозумів, тут є ще гра бонусна. Може якусь типу гру пройти, щоб щось отримати. Я пам'ятаю це. Чи це просто марна трата часу? Окей, тут ще треба по розгадках, можливо, це треба для сюжету, але це не зараз. Добре. Зараз я ще подивлюсь в Ютубі, що робить з тим. Ми продовжуємо. Так, треба до Девіда все ж таки повернутися, то я подивився в Ютубі, бо в мене був час. Окей.
Добре. Ага. Ось він мені вже дав ломик. То в самого Девіда він був, добре. Я запам'ятав. Просто там суть яка, вони йому заважали спати там чи щось таке. І тому нам треба було сказати, зробити їм так, щоб вони не шуміли йому і все, і тоді все. Ясненько. Давай. Ясно. Але якого сенсу на дошки заховувати? Ля, може тут щось містичне є, давайте перевіримо. Все-таки є. Хто це? Що за хрінь? Це що за хрінь, пацани? В норку якусь пройти? What? В дірку? Хріна. До мурашок. Пацани. Дирка якась. А, може тут наявність аномалій просканувати? Ну давайте. Ага. Хело. Не поняв. А. Ага. Типу розділи всякі. Ага. Мужик. Це що за невідомість? Ого. Ага. І тут Ларі з'явився, як грім серед ясного неба. Ніфіга. Щось. А, сумна історія. Щось сталося, він щось запідозрив, що щось сталося. Хм. What the fuck? Вот такое. І Саллі пов'язали.
Ага. Що? Це знов черговий кінець. Добре. І знов початок іншого епізоду. Добре, це початок, скоріш за все, іншого епізоду. Так що на цьому я буду закінчувати проходження Sally Face. Ви були на ігровому каналі Rener Play. Мене було звати знову ж таки Андрій. Бувайте, папа, було круто.